У вас роздратованість аж до елементів агресії чи істерики, або навпаки, у вас стан повної пригніченості, у вас різкі раптові болі в шлунку чи серці, чи якась загальна фізична слабкість, надмірна втома. Як завжди, вітаю. Бо це чергові ознаки стресу. Що нам буде з вами, якщо ми їх не позбудемося? О, можна довести себе насамперед до загострення хронічних захворювань, які ще, не дай Боже, у нас можуть бути схильні від народження. Я так свого часу, зараз уже професор Інна Осадченко, довела до такого стану, саме довела, і про це в окремому відео про психосоматику, що в двадцять чотири роки уже мала підозру на рак шлунку. А про те, що потім ще дійсно пережила дві операції, це теж окрема розмова. Не доводьмо себе. Тому тепер насправді вітаю, бо ми з вами в антистресі по-українськи. І сьогодні проговоримо з вами одну із найперших технік, яку треба робити, виконувати, щоби позбутися стресу, щоби вийти з нього і не входити в глибший стрес, щоби відійти від цього всього. Це адаптована техніка руки. І, як завжди, спершу трішки інформації про стрес. Ми завжди її доповнюємо в кожному відео.
Що нам потрібно знати про стрес?
Насамперед маємо розуміти, що гормон стресу, це кортизол, він гальмує роботу імунної системи, травної, серцево-судинної. Тому якраз під час стресу, те, що й сказала, у нас загострюються хронічні захворювання, активізуються ті небезпечні хвороби, до яких у нас може бути спадковість, вроджена схильність. Тому навіть, от, наприклад, в Україні під час війни констатовано сплеск захворюваності на цукровий діабет. І, до речі, особливо у переселенців. Це вже медичний науковий факт. По-друге, що ми маємо ще пам'ятати, це те, що в цьому відео, що і емоційна, і фізіологічна реакція наша на певний чинник, оце і є стрес. Тобто ми або реагуємо, або не реагуємо. Стрес – це не так і погано, це наша адаптація до цієї ситуації, це наш такий переломний момент, як то, знаєте, тако обухом по голові, щоб ми перехрестилися, зрозуміли, що нам далі потрібно робити. Чому ми реагуємо? А тому що ми так звикли реагувати. Тобто ми звикли в стресовій ситуації або реагувати бурхливо, або ні. І ще ж в залежності від типу нашої нервової системи.
Але ми вибираємо, реагувати чи не реагувати. Про це у нас є окреме відео. Наше прийняття ситуації і наша реакція. І навіть окремий психовірш. Не дивуйся, приймай. Все про це. Бо, наприклад, якщо сказати «ти дурепа» десятьом дівчатам, буде десять різних реакцій. Одна скаже, ну і що? Друга посміється. Третя взагалі не зверне увагу. Четверта скаже, сама така. П'ята розридається. Шоста почне, почне битися. Сьома замкнеться у собі. Восьма зателефонує до рідні, і рідня прийде розбиратися. Дев'ята почне мститися, підсипе вам цианістий калій, знайде його. Ну а десята ваш варіант. Скільки людей, скільки і реакцій. Але важливо, щоб ми реагували спокійно, щоб у нас не було психоемоційного напруження далі, щоб не було наслідків стресу, бо сам стрес по собі, повторюю, це нормальна реакція нашого тіла, нашої психіки. Натомість хронічний стрес – це той, що ми не відпрацювали оцю емоцію, він буде якраз і загрожувати поглибленню тих хвороб, що у нас є, витягуванні з нашого організму тих хвороб, до яких ми схильні, появі тих хвороб, про які ми навіть і думати не могли. Я пройшла той шлях, тому відео про психосоматику у нас буде не одне, з медичними показниками, із картками, з свідченнями хвороб і одужання, найголовніше.
Що робити, коли стрес з'явився на публіці?
Коли ми перебуваємо серед людей, і в нас якраз виникає оцей момент стресу, тобто в чому воно виявляється? Найперше, ми в, тут і зараз починаємо червоніти наша шкіра, у нас починається тремор, підвищення е, в тиску, серцебиття, ми починаємо задихатися, тобто різні симптоми, який із них перший виникне, це вже залежить від вашого індивідуального стану, вашої схильності. Нагадую, що в попередньому відео ми рекомендували одразу скористатися, не доводячи до поглибленого стресу, скористатися бризкалочкою, водою, тобто піти вмитися обов'язково. Я усім рекомендую, хто біля мене, як тільки хоч трішечки нервує, то піди вмийся. І це йде не як, не як уже погроза якась, чи вийде звідси геть, а просто піди, заспокойся, для того нормалізуйся, щоб не розвивати оцю проблему. Але якщо ми не маємо такого доступу до води, ми їдемо в автобусі, ми серед колег, ми не можемо піти, до, в, наприклад, до ванної кімнати, в нас немає цієї бризкалочки. Ми ще не навчилися правильно дихати, бо ще одна те- техніка дихати. Зараз пропоную оцю адаптовану техніку руки, бо нам треба їх кудись діти. І чому так важливо їх діти?
Кажуть, що наше серце на кінчику наших пальців. Тобто тільки проблеми у нас із серцем, у нас ось одразу цей тремор. Серце дригається і дригаються наші руки. Це, як знаєте, ото кардіограма. Тому якраз оця техніка в арт-терапії використовується, це нейрографіка, основа нейрографіка. На кінчиках пальців, наші дуже чутливі кінчики пальців, і на основі цього ми видаємо все те, що у нас власної підсвідомості є. Як казала моя подруга, рука – це продовження голови. І я з нею не, не сперечаюся, ну правильно, хоч не ростуть руки з голови, але нервова система, наш головний мозок керує нашим тілом. І кудись треба подіти руки. Особливо це стосується людей, які дуже жестикулюють. Нагадую, перше, універсальних технік немає. Ми пропонуємо одну із. Передивіться всі наші відео і виберіть, будь ласка, якісь техніки. Зараз буде йтися тільки про руки. Дихати ми будемо вчитися ще в окремому відео. Комбінуйте всі оці техніки, але дивіться, що вам найкраще поєднати. І другий момент, про що ми завжди говоримо, що ми цього маємо вчитися робити заздалегідь. У стресі, навіть якщо хтось нам збоку буде говорити, у нас же ж в цей момент загальмовані когнітивні процеси, і ми не зможемо відреагувати, ми не чуємо. Тому ми маємо зучати себе, десь дівати наші руки при найменшому хвилюванні. Робити це увечері, робити це зранку. Такі своєрідні гімнастики для рук. В техніці заземлення є найперше – візьми себе в руки. В прямому розумінні це оця техніка метелик.
Що робити, якщо ми відчули стрес і в нас почали тремтіти руки?
Фіксуємо наші руки, коли ми з вами відчуваємо, що вони тремтять. Чому я зразу не показую цю техніку метелик? Вам вона все всім відома. Вона нам близька ще й тому, що це в нас така рудиментальна поведінка, фактично, те, що з дитинства, бо нас колихають. І діти, якщо ви помічали, діти, щоб самозаспокоїтись, хилитаються. Коли ми про щось там думаємо, нервуємо, ми теж хилитаємось, ми закриваємося в собі, ми обхоплюємо себе руками, ми хочемо зафіксувати десь подіти наші руки. От оця ось техніка, вона і спрацьовує. Ми хапаємо себе, своє тіло, візьміть себе в руки та беріть себе в руки. Але перше ми маємо дійсно за щось зафіксувати. Потрогайте себе, своє тіло. Зробіть масаж, про який я показувала, у першому легенький масаж кінцівок, тобто наших пальців, наших чутливих, затягуючи нашу цю сенсорику, витягуючи її із наших надр підсвідомості. Коли ми стресуємо, у нас кров відходить від кінцівок, і ми у такий спосіб дійсно відчуваємо, що в нас охолоджуються наші кінцівки. В багатьох людей взагалі дуже холонуть руки, ноги. Я належу до таких людей. Тому я дуже часто роблю не тоді, коли я нервую, ні, а просто я роблю ось от такі от масажики легенькі своїх кінцівок для того, щоб відчу-, не відчути себе чи заспокоїтись, повторюю, а для того, щоб порухати свою кров і повернути нормальний баланс температурний для своїх кінцівок. Я можу це зробити і навіть для ніг, тому дуже часто, коли я їду в дорозі, затерпає тіло, я не соромлюся взяти і помасувати собі, собі ноги. І, до речі, це оцей момент, коли ми теж діваємо десь наші руки, якщо нервуємо. Зучіться в будь-якій ситуації десь фіксувати свої руки, на чому ви хочете. Варіант перший, ось метелик, але згадую, що коли під час першого тижня війни, навіть місяця, коли радили українцям, які перебувають в укриттях, які втікають від бомбардувань, і радили українцям заспокоїтися, і вони там писали на чат, що робити, мені там погано, зробіть метелик, тобто от обхопіть себе руками. І писали гнівні відгуки, який метелик, біля мене тільки що вбили людину. Тобто люди дратуються цим. То ми маємо зафіксувати найперше руки. І не просто зафіксувати, а робити отакі от почережні стискання. Згадуйте, що коли ми йдемо на прийом до лікаря, і в нас беруть з пальця кров, пам'ятаєте, чи із вени кров, то нас просять, попрацюють, а, тиск міряють, нас попрос-, просять, попрацюйте кулачком, так, щоби ми стимулювали наш кровообіг. Раджу це зробити навіть маленьким діткам, от я увечері учням своїм, я їм так і кажу, покладіть руки на стіл і давайте постискаємо, рахуємо. Обов'язково треба рахувати і повільно постискайте тридцять п'ять-сорок разів. Це відволікає, переключує, переключає увагу і стимулює ваш організм попрацювати в іншому напрямі. І воно вас буде заспокоювати. Тобто можете зробити ось так. Найкраще це зробити з опущеними руками. Якщо ви лежите, тим паче. Тому я так рекомендую зробити на ніч або зранку обов'язково такі гімнастичні вправи. Ви запускаєте своє тіло до роботи, перед тим, як потім ще й випити водичку. А зараз стресуємо, тримаємо руки, стискаємо і можемо так само. Ми їдемо в автобусі, ми сидимо на роботі, ми просто с-, ми можемо пальці навіть не, не відштовхувати так, як я роблю, а просто отак от робити такими пульсуючими руками. Можемо зробити це, взяти за основу стільця, коли там ніхто не бачить.
Ми пробуємо, дуже часто так хтось робить, пробуємо свій одяг. Чому нас це заспокоює? Одяг – це м'якеньке, це те, що у нас із дитинства, пам'ятаєте, як ми обіймали іграшку, як ми обіймали мамусю нашу, хтось обіймав, там, спав, наприклад, із ковдрочкою якоюсь і любив її дотик. От ваш одяг – це те, що ви вибрали. Воно вам приємне, на дотик. Через сенсорику, через дотик ми повертаємося до логічного нашого мислення, до раціонального. І для цього от важливо це зробити. Хтось може навіть, це такий масажик, пом'яти собі вушко. Важливо, що, щоб ви заспокоїлись, у кожного буде своя фіксація рук. Але подумайте, що саме ви будете робити руками, де ви їх зафіксуєте. Найголовніше у стресовій ситуації – переключити наш мозок на щось інше, на якусь іншу роботу. Це зміна нашої діяльності, тобто взагалі залучення діяльності. Якщо ми стресували і робили щось, у нас уже та робота не піде. Переключаємось на щось інше. Знаєте, в кінофільмах то часто показують, що людина так схопилася за стільця, що потім вирвала його основу. Ми цього робити не будемо, але нагадую, що ви маєте фіксувати обов'язково десь свої руки. Хтось, коли стресує, починає писати, малювати. Без питань. Малюйте. Розказували навіть, от коли перебували в укриттях наші українці в ті моменти найстрашніші, то малювали щось на, навіть паличкою на підлозі, в пилу в тому, що було під ногами. Це було дуже важливо, щоб переключити оцей момент. Дійсно. Але можете щось на тілі в себе, то й робити масаж. Коли ви робите масаж, це ми описали у техніці вода-масаж, то ви теж переключаєте увагу і фіксуєте ваші руки. Всі техніки, вони взаємопов'язані. Ви робите так, щоб було важливо для вашого заспокоєння. Вибирайте ті елементи, ті моменти, які значущі саме для вас, які допомагають саме вам. Вода, масаж, фіксація рук. Дехто може якраз повертати, ви знаєте, хтось каблучки починає перекручувати. Та перекручує, це буде вас видавати, що ви стресуєте. Якщо ж ви це робите в спокійний час, тобто це у вас можуть бути повторювальні рухи, які у вас стали вже звичкою. Тут обережно, не треба плутати, це у нас буде в окремому відео про міміку і про жести, не треба плутати, коли людина стресує, нервує, а коли людина, от, наприклад, я раджу своїм клієнтам, їдете в транспорті і, будь ласка, пробуйте десь зафіксувати діти свої руки, щоб у стресовій ситуації у вас виробилася оця звичка. Але слідкуйте, щоб у вас це не була уже така, не були стереотипні рухи, паразитичні, які будуть вас видавати, і у вас це будуть просто зайві рухи. Я називаю це таким гарним таким словосполученням зайві рухи, які вам не потрібні. Люди емоційні цим страждають, на жаль. Отже, Якщо підсумуємо нашу техніку руки адаптовану, то найперше, що ми маємо зробити в стресовій ситуації, якщо ми не маємо доступу до води, до бризкалочки, вмитися, якщо ми ще не вміємо дихати або вміємо дихати і об'єднуємо ці техніки, ми фіксуємо свої руки, десь їх діваємо. І обов'язково їх стискаємо, ще рахуємо. Коли ми рахуємо, наш мозок переключається на рахунок і переключається зі стресу. Вчимося цьому до стресу, рухаючись в автобус, сидячи на робочому місці. Отже, зафіксували руки на стільці, на основі стільця, можемо на нашому одязі, можемо на нашому тілі, роблячи масаж, але це робимо, стискаючи, рахуючи від тридцяти п'яти до сорока разів. Якщо у вас з першого разу не вийшло заспокоїтися, не здавайтеся. Здаватися легше всього. Вмилися один раз і не допомогло? Вмивайтеся ще. Подихали один раз і не допомогло? Дихайте ще. Стиснули два рази руку і сказали, мені не допомогло? Ні. Це не пройшло. тридцять п'ять разів, сорок. Постискали руки, тільки тоді ми говоримо, що техніка допомогла чи не допомогла. Якщо ви техніку не завершили, ми не можемо стверджувати, що вона вам не допомогла. Вона вам просто не сподобалася, бо ви здалися, ви чините опір. Про опір окремо, про ваше здалося окремо. Але будь-яку техніку треба пройти до кінця. І я завжди у клієнтів запитую, коли от вони мені кажуть, я дихала, мені не, не зайшло. Я стискала руки, в мене не зайшло. Я зразу запитую, скільки разів? Ну, вона так, разів десять. Це все одно, що ви взяли пігулку, подивились на неї і сказали, ні, вона мені не допомогла. Ви її не випили до кінця, ви не зрозуміли, чи вона на вас подіяла. Який тоді може бути результат? Від вас залежить, чи буде результат, чи не буде. Від вас залежить, чи ви вийдете зі стресу, чи будете в ньому сидіти і далі ще гірше буде. Отже, вибирайте, реагувати чи не реагувати, нервувати чи не нервувати, а війшовши в стрес, виходити з нього чи в ньому сидіти далі, щоб доводити себе до хвороб. В будь-якому разі, працюйте над собою, і все буде краще.